Доброго дня підписникам мого каналу. Передають похолодання і хочу показати, що я роблю перед похолоданням бджілкам, щоб не турбуватися, як вони переживуть це похолодання. Так. Відкриваємо кришку. Ще. Возьму димар, бо утро ще вже не повилітали. Так, а що я роблю? Це перевіряю корма. У всіх проходжу і перевіряю, скільки в кого в гнізді корму. Бо там передають, що може й надовго похолодання. Ну як надовго? Ну так, думаю, видно буде ось крайня кормова. То є трохи меду. А далі дивлюся, що вже медку й не густо. Проходжу, перевіряю корма. Десь додаю корма в кожну п'яту сім'ю, це виходить. Ну да, ось уже рамка забита пергою, меду практично нема. А далі пішов розплід. Так. Зараз гляну ще з цієї сторони кормову. Тут теж бачу, що небагато меду. Та сім'я по розплоду нормальна. Ну да, тут меду чепуха. Що я в такому випадку роблю? Зараз покажу. Так. Беру заготовлену. Ось ящик у мене рамки заготовлені ще з осені. Отакі. Не малометки там якісь, нічого, рамки повністю медові. Отак. Шмяк. Скраюємо.
І все. І за цю сім'ю я не переживатиму, що в них корму мало, або матка стане хуже сіять через те, що бачитиме, що в гнізді мало корму. В гнізді должно бути кілограм сім-вісім корму. І тоді буде все нормально. Так, ну зараз покажу ще кормушки, на мою думку, самі найкращі, які я використовую трохи. Так, зараз покажу кормушку. Трохи дам димку, бо утро бджоли ще трошки злі. Оце, на мою думку, така кормушка зараз сама найкраща. Рамка, яку треба перетопити з медом. Видно, бджоли вибирають. Ось у мене тут дежурна бутилка. Полив водичкою. І все. Звісно, з осені багато хто думав, лучше лишніх півтони меду скачаю, не, не вставляє таких всяких рамок. Ну, то того весною можуть підловити. Ото таке. Тож подбайте про запас корму бджолам. Вони у вас, я думаю, вже і так утеплені. І все буде нормально. Просто перевірте корма і ніякий, ніяке похолодання вам не страшне. Тож дякую всім за увагу. Ну і до, до зустрічі.